Гарного дня. У продажі Yamaha Mint, двохтактний, карбюраторний, капсула часу. Такий маленький жужик. Надійні мотори у них ямаховські, невеликі. Кому цікаво, весь в оригінальній фарбі, рідне сидіння, з акумулятором, з дзеркалами, 400 доларів, і він ваш. Можемо відправити поштою. Заводиться з півтику. Гарна гума, все працює. Кому цікаво, звертаємось. Бокова підніжечка. Тут бардачок у нього. З кнопки заводиться також. Двигун працює дуже гарно. Не потребує жодних вкладень. Сів, поїхав. Як новенький. Капсула часу. Старенький Yamaha Mint. Але надійний.